Привіт, я Кароліна Седіна. Мені шість років. Проживаю в місті Миколаєві. Займаюся в школі в другому класі. Я ходжу на театралку не по-дитячому та граю на фортепіано і співаю в хорі. Та займаюся акробатикою. У вільний час я катаюся на велосипеді та на самокаті. Я вам хочу заспівати про Ваяну. Рік за роком я вдивлялася в бобрі, скільки я пам'ятаю, море бавило мене. Краще я була, була, була дочка я, та мені синця без края, що того щось чудне. Я змогла знайти свій затишний кут, мати шлях простий, або знов я тут, я лиш ти вживу, що кудись пливу, з другом вітром я. Дивовижна морська течія чекає, це далина, яка я зна. До побачення, дякую вам за увагу. Зустрітимося на майданчику.